Христос Воскрес! ВоістинуВоскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, одинадцята глава, з сорок сьомого по п'ятдесят сьомий вірш. Одного разу зібрали первосвященики і фарисеї раду на Ісуса і говорили: що нам робити? Бо цей чоловік багато знамень творить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього. І прийдуть римляни, і заволодіють і країною нашою, і народом. Один же з них, Каїафа, який був на той рік первосвященником, сказав їм: ви не знаєте нічого і не думаєте, що краще нам, щоб один чоловік помер за народ, ніж щоб увесь народ загинув. Це ж він не від себе сказав, а бувши на той рік первосвященником, прорік, що мав Ісус померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розсіяних чад Божих зібрати воєдино. З того дня змовились вони вбити його. Ісус же більше не ходив між іудеями явно, і пішов звідки в країну поблизу пустині, в місто, що зветься Єфраїм, і там перебував з учнями своїми. Була ж близько Пасха іудейська, і багато людей з усієї країни прийшли до Єрусалима перед Пасхою, щоб очистити себе. Тоді шукали Ісуса і говорили один до одного, стоячи в храмі: як вам здається, Він, певно, не прийде на свято? Дали ж первосвященики і фарисеї наказ, що коли хто довідається, де він, нехай повідомить, щоб їм схопити його. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.